Які інвестиційні інструменти в гривні реально доступні українцю? Найпопулярніший варіант О В Д П у гривні з прибутковістю від шістнадцяти до дев'ятнадцяти відсотків річних, залежно від строку. Є також валютні О В Д П під три-шість відсотків, але вхід в них від тисячі доларів. Плюс у тому, що дохід не оподатковується і держава гарантує виплати. Корпоративні облігації я б не радив, податки і ризики з'їдають сенс. Ще існують різні фонди на землю чи нерухомість, навіть пенсійні фонди, що інвестують за вас, але простіше та вигідніше інвестувати самому. Важливий момент. Через девальвацію гривні навіть висока ставка не завжди рятує. Інвестувати в гривні варто лише на великі суми, тоді можна хоча б покрити комуналку чи базові витрати. На жаль, гривневі інструменти – це скоріше благодійність. А як ви вважаєте, чи варто зараз взагалі інвестувати в гривні, чи краще тримати валюту? Напишіть у коментарях. Також можете задати свої питання відносно інвестицій.